Вітаю! Хочу зробити невеличкий огляд на фітнес-браслет Mi Smart Band сім N F C. Ось ми дивимось на сайті, він є. Куплявся в магазині Алло. Зараз є безкоштовна доставка, знижка. До речі, можна купити оплату частинами. Ось банки. До смарт-браслету можна додавати ще самі браслети. Ось його характеристики. Гарантія дванадцять місяців. До цього в мене був Mi Band чотири. Він працює, зараз скинути налаштування. Працював, до речі, ну, декілька років. Ну і зараз працює, все гаразд з ним. По зарядці там е, трохи вже не, не так довго тримає. І коли заряджається, показує тільки дев'яносто дев'ять відсотків. Так, в принципі, гарний браслет, легенький. Що незручно, це зарядний пристрій до нього. Треба виймати браслет, саму капсулу з браслету і тоді заряджати. Mi Band сім. Тут же йде магнітно-зарядний пристрій, тобто не треба вам нічого знімати, відразу примагнічуєте і заряджаєте. Я вже дістав браслет, налаштував його трохи. До речі, ось ці циферблати, вони змінні. В додатку Mi Fitness ви можете обирати, які вам більш до вподоби. Там багато інформації може на різних циферблатах виводитись. Тут ми маємо зверху, свапаємо сповіщення. З лівої сторони це керування плеєром. Вниз у нас менюшка йде, вправо відразу ви бачите погоду. Знизу налаштування.
Виходимо назад. Ліхтарик, до речі, прикольна функція. Ось так заливається світлом. Ми бачимо, що тут у нас трохи таке підборіддя є. Далі, ну, секундомір, погода, музика, це знов в цей плеєр ми заходимо. Картки. Так як в нас є тут N F C, ми можемо додавати картки. Працює тільки з картками MasterCard. Ось я додав EasyBank. Будильник. Можна додавати купу різних будильників в різні дні. Ви додаєте, і все у вас працює. Відлік часу вже заплановані, скільки вам треба. Так, це основні функції, ви самі обираєте, трохи їх сортуєте. Ну, таймер, який ви вже можете виставляти, дихання. Обираєте, скільки хвилин ви будете медитувати, вам буде допомагати браслет робити вдох та видох. Пошук телефону передається відразу вібрація на телефон. В додатку теж є така функція, тільки навпаки. Ви шукаєте браслет з телефону. Нагадування. Це скільки ви витратили калорій, серцебиття. Пай – це рівень вашої активності, рівень кисню в крові, тренування, багато тренувань різноманітних. Далі, тут ще більше. Журнал тренувань, у мене поки нічого немає. Статус тренувань. Вимірює рівень стресу, сон, у мене все добре. Які події. З календаря підтягуються всі ваші події. Жіноче здоров'я, Світовий годинник. Тут ви даєте по ну, світові годинники, в якому місті вам потрібно подивитись час. Фотозйомка. Тут ви можете робити віддалено, запускати фото на вашому смартфоні. То ви поставили себе, фоткаєте, нажимаєте на браслеті і затвор спрацьовує. Угу. Наче все. Рекомендую. Купляйте, дуже зручний браслет. До речі, обирав між Mi Band сім та Mi Band дев'ять. В дев'ятого в нього більш сучасний дизайн, але немає N F C. В сьомому саме всій версії є N F C. На додаток дизайн ще схожий на такий самий, як Mi Band четвертий, п'ятий, шостий. В нього повністю закриті боковини цим самим браслетом. Ну, якби трохи його захищає. Тож рекомендую всім, дякую, до побачення.